Кафе Тамада, де у нас грузинська кухня, кафе Грильяж, де дійсно там у нас і морепродукти, суші, і японська кухня, і традиційна українська. І на трасі Київ-Харків Велика Круча, перша пивоварня приватна в Україні, кафе Піца Хата відмічу, і кондитерські вироби у нас дуже представлені в громаді також. Тому запрошуємо гостей до нас.
По кафе Тамаді дуже теж смачно.
В Тамаду можна піти, там дуже смачно готують.
Піца хата в нас дуже смачна. Ще в нас є грильяж. Є ще біля міста знаходиться кафе у Стаса.
У нас багато відкрилось кофейень. Кафе Грильяж, кафе Тамада є, є My Friends кафе.
Піца хата, Тамада та грильяж.
У нас є чудова кав'ярня My Friends Cafe, знаходиться біля міської ради. Також піца хата, якщо я не помиляюся. Також у нас є грильяж Тамада, чудовий заклад. Також у нас дуже багато кав'ярень у місті.
Тамада, грильяжі.
В цьому році відкрилася літня веранда. В принципі, там можна смачно поїсти піцу. Ще непогана є кафешка «Грильяж». Дуже смачні лаваші, можете там взяти будь-який на ваш смак.